Зустрічайте новинку Toyota Highlander дві тисячі двадцятого року. Автомобіль у такому чудовому світло-синьому кольорі, має ось таку цікаву оптику, туманочки, антихром решітка. Під капотом у нас три і п'ять бензин на повному приводі. Маємо ось такі от оригінальні дисочки двадцятого радіусу. У нас зверху присутні штатні релінги, безключовий доступ на всіх дверях. Салончик у нас іде шкіряний, ось такий чудовий світло-сірий, з електрорегулюваннями. Також повний електропакет, центральний замочок, блокування вікон та електрорегулювання дзеркал. По пробігу у нас шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Шкіряне мультикермо, на якому у нас дуже-дуже багато різних функцій: управління бортовим комп'ютером, голосове управління, управління круїзом, контроль смуги, контроль дистанції до переднього автомобіля. Також у нас є одометр, підсвітка. По центру у нас ось така от мультимедійка. Тут у нас є і навігація, і аудіо, і блютузик, все-все присутнє. Трьохзонний клімат-контроль стоїть в автомобілі з купою налаштувань. Заводиться автівка з кнопочки, стоїть автоматик, дуже гарний, класний. У нас ніші для речей, є у нас ю ес бі розеточка, дві, дві зарядочки і прикурювач. Електроручничок, автохолд, система старт-стоп, допомога при спуску з гори, сніжний режим, відключення стабілізації, режими їзди по, по горам, звичайний і по якимось багнюці, по піску. Також задній ряд автомобіля у нас також регулюється, але вже ручними, спос-, ручним способом можна передвигати вперед-назад, відкидувати спинку та регулювати по висоті. Також у нас тут присутній ось такий гігантський шкіряний підлокітник з двома підстаканничками, як я казав, трьохзонний клімат-контроль, ще у нас дві швидкі зарядочки. Позаду ми можемо спостерігати ось таку чудову оптику. Є у нас ось така от фаркопчик американський, також ніжка можна, щоб було стати. Як я казав, електропривід багажника. Все відчиняється, все працює. Третій ряд сидінь. Ось таким чином у нас відкидається третій ряд сидінь і можна посадити ще двох людей. Тому, друзі, ось такий чудовий автомобіль у нас заїхав. Всі бажаючих його придбати або дізнатися більше інформації, переходьте на сторіночку, Instagram, TikTok, Telegram, там ви зможете про нього все прочитати, подивитись відео, огляд, підзйоми, висловити свою думку і якщо вам сподобається, то придбати його. Чекаємо всіх на автопойнті, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.